Працівники комунальних підприємств плідно працюють над відновленням житлових будинків. Вже більше п'яти років у під'їздах, що знаходяться на вулиці Станційній, шість, ніхто не робив ремонтів. Тому цього року директор житлово-комунального господарства номер чотири Микола Мойсюк звернув увагу в першу чергу на ремонт саме в цих під'їздах.
Вже два роки, три підряд добивався, щоб включити цей будинок у капіталь, на капітальний ремонт на цей рік, цю покрівлю. Далі при допомозі деяких там депутатів підтримали мене, і ми включили будинок, під'їзди. Працюємо над під'їздами. Є три бригади працюють. Зробили за, за цілих дві неділі зробили станційну чотири, далі почали станційну шість. Но дивимося, які під'їзди де, щоб мало підогнати під осінь, щоб то вже йде в плані підготовки до зими.
Наразі ремонтні роботи закінчили у трьох під'їздах п'ятиповерхівки. Мешканці будинку номер шість цілком задоволені готовою роботою. Після проведеного ремонту тут завжди порядок. Вони радо розповідають, що чистотою їхнього під'їзду милуються навіть їхні гості.
Вы знаете, дому сорок шесть лет. Значит, э, белили, если я не помню, побелку делали два года назад. Пять. Пять лет назад делали побелку. Но за пять лет, вы знаете, у себя в квартире видно, что такое, если пять лет не белили. И поэтому, конечно, это был восторг. И вы знаете, кто к нам приходит? Во-первых, у нас двор замечательный, площадка. И люди, которые приходят к нам, знакомые в гости, говорят, какой у вас замечательный двор и все. Но немаловажный фактор, конечно, начальник ЖЭКа, м, в свою лепту вносит, но и сами люди, вы знаете, сами люди, которые хотят. И ему, честно говоря, тут, э, весело живется с нами, потому что, э, все обхватить. И поэтому, э, жители подсказывают, что вот хотели бы вот это, хотели, но он никогда не отказывает, и если у него есть возможность, он всегда помогает. И вот результат, конечно, это побелка, потому что это основа. Идешь домой, хочется, чтобы начиналась с порога красота, а не только в своем жилье. Поэтому мы очень благодарны, что нам сделали такую замечательную красоту.
І все зроблено так, як має, як має бути, як вдома. Якщо ви хочете зайти, зайдіть, приємно. І чисто, і, і покрашено, і побілено все. Люди задоволені. Люди платять за, за, за те, що вони платять, вони те й получають.
В під'їздах пофарбували стіни, вікна, поштові скриньки, вхідні двері. Мешканці будинку не можуть натішитись і дякують за якісну роботу майстрів та допомогу мерії.